Привіт, друзі! Наші українці, які перебувають в Польщі, повинні бути готовими абсолютно до всього. В тому місці, де я проживаю, а це місто Жешув, вже декілька років, сталася така ситуація, де двоє грузинів обікрали українця і вкрали престижну суму грошей в злотих, так, декілька тисяч. Як це все сталося? Ці двоє грузинів прослідковували за українцем і пробили йому одне колесо. Коли сів українець до машини і поїхав, він зауважив, що колесо спустило, ну і він мусив його поміняти, адже воно було прорізане. Ну і звичайно ж, поки він його змінював, то грузи-, грузини пробралися в машину і викрали всі особисті документи та гроші. Як пізніше виявилося, поліція Жешовська їх спіймала в одному із готелів жешовських. Там було чотири людини, це троє грузинів і один українець. Е, гроші викрадали лише двоє грузинів, так що інших двох, тобто українця і грузина, випустили, е, і вони вже зараз на свободі. Чи вони були причетними до інших крадіжок, невідомо. Але ще цим двом грузинам, які точно сядуть і загрожує їм до п'яти років, ще їм приписали декілька, е, крадіжок, тому що знайшли у них там інші речі, які брали участь в якихось там, е, справах. Ну і звичайно, друзі, яка ваша реакція на такі от крадіжки? То дзвонять з банку, хочуть ваші гроші виманити, або ж в потязі крадуть ваші гроші, підсипаючи вам снодійне. І от таке відбувається, друзі, в Польщі. Це не Україна, звичайно, але хто це робить? Іноземці. І інколи поляки також. Друзі, свої, свої думки ви залишайте в коментарях під цим відео. Сподіваюся, що ця інформація поставить вас на правильну дорогу і на хвилиночку приблизить вас до того, що вам потрібно постійно бути уважними і слідкувати за абсолютно всіма речами, щоб у вас також щось не викрали, не прорізали вам шину і так далі. Ну а наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимося у наступному відео. Джерело інформації я прикріпляю в описі до цього відео.